Перше питання, як ви, мабуть, маєте: якого фіга я в пакеті? І я вам скажу те, що я казав людям на дворі, які казали, що ну мій лук ну не swag взагалі, і що вони викличуть поліцію за нудизм в публічному місці. Усі генії вважали фріками, поки вони не стали геніями. Так що не партесь, ви ще зашарите за феші. Наступне питання, яке у вас на язику, мабуть, наскільки старий алкоголізм? Тож, here you go. Окей, що ми знаємо 100%? Та ніфіга, в принципі, коли люди придумали бурду, пфу, фіг його знає. Але, ймовірно, найдавніші пруфи бурди були ще в 7000-х роках до нашої ери. Китайтяни створили напій з того, що в них було під рукою, ногою: рис, просо, мед і фрукти, ймовірно, виноград. Так що от, найдавніша бурда в світі. Але я персонально, ну, не бачив, щоб хтось пив її сьогодні, і в принципі цьому є максимально логічне пояснення. В 6000 році до нашої ери наші предки створили вино. Не якусь рандомну радіоактивну шнягу з Чорнобилю, а доволі дефолтне вино з винограду. Ну і come on, звісно, це зробили в Джорджії. Де б ще як не в Піндосленді, ну реально. Потім і Греція підхватила ідейку топтати виноград, але давні греки, пфу, це були розумні чувачки. Вони почали вивчати ґрунти, змішувати різні сорти винограду. По суті, греки створили новий спосіб виноробства, яким вони поділилися з французами і з італійцями. Так що італійське вино. Фу. Але греки, вони didn't stop. Вино увійшло в релігію, його використовували на ритуалах, та й навіть більше, люди створювали культи чи культи навколо виноградного соку. І you know what? Щось мені це таке нагадує. Чистий алкоголізм. Додавати вино в свою релігію, створювати культи чи культи навколо нього. What the fuck? Недалеко до того, щоб виносити речі з хати. Ну окей. Може, для них це був напій богів, від нього вони почувались по-іншому. І чому б не подумати, що це прям таки небесний дар? Так що, думаю, можна поки прикрити трохи очі і не називати давніх греків алкашами. Тож, що ми маємо? Фу, ніяких реальних пруфів алкоголізму поки що. Але come on, пиво, ну пиво, ну come on, це ворота в світ алкоголізму. Ніхто не починає свій професійний шлях з вина. Плюс пиво вже п'ють бог зна скільки, воно так само юзалось в ритуалах і існує з давніх часів. Древні єгиптяни були фанатиками побухать. Навіть більше того, real fact, реальний факт, піраміди були побудовані тільки завдяки пиву. Кожен робітник отримував 4-5 літрів хмільного на день, щоб освіжитись під час будівництва. Come on, без пива вони б буквально подохли. Норм так причина стати алкашом, як на мене. Та й взагалі єгиптяни були солідними ентузіастами. 5000 років тому в Єгипті нормальною темою було отримувати зарплату пивом. Окей, можливо, в людей сильного вибору і не було, як отримувати зарплату. Теж варік, в принципі. Але 4-5 літрів алкашки в день, ну я думаю, щось таке там мало клікнути. Окей, офіційно ніяких пруфів досі немає. В інтернеті взагалі сказано, що вперше термін дипсоманія, AKA залежність від алкоголю, з'явився лише в 1819 році. І ніколи не вгадаєте де?
Німеччині, але це просто термін. Люди спокійно могли аб'юзити бурду задовго до цього. І вони так і робили. Proof: в 1647 році грецький монах був першим, хто задокументував, що хронічне зловживання алкоголем, ну це не cool вообще, ну реально, і будеш потім немощем ходить, ну реально. Але 100% народи були залежні і до цього. Я б спокійно сказав, що давні греки були першими алкоголіками у світі. Чому не хтось перед ними? Та банально тому, що всі до цього боялись алкоголю. Come on, що це? Що за спецефекти? А от греки, фу, чуваки реально чилили. В них більше картин, де вони попивають винце, чим де вони голі. Але окей, якщо не греки, то єгиптяни, ну просто мільярд відсотків. В них алкоголь був аж занадто буденним. Та якщо хтось і не хотів пити, не сильно то, щоб в нього хтось і питав. By the way, fun fact, у 2005 році залежність від алкоголю та його зловживання коштували економіці USA приблизно 220 мільярдів доларів. Це більше, ніж рак.